Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, сьогодні, в другий день свята, ми згадуємо пам'ять Хрестителя Господнього Йоанна, який так багато зробив для цієї події, яку ми вчора згадували. Справа в тому, що тема покаяння, вона завжди була в Біблії. Ми бачимо її, як пророки постійно через неї тратили своє життя, так як і, в принципі, сам Хреститель Йоанн, який був останнім старозавітнім пророком. Як ми, ми знаємо про те, що він теж обличив безбожного Ірода, вийшовши з пустині, за що теж йому сікли голову. Так була тема і в інших пророків, і в Ісаї, і Єзекіїля, і так далі. Не будемо всіх перечисляти. Нам відома тема із, і пророка Ілії. Всі ми влітку святкуємо День його пам'яті і знаємо, що Ілля був взятий на небо, його не вбили. Він до сьогоднішнього часу не помер, але скільки він настраждався від царя, від цариці, навіть якщо точніше, яка його переслідувала за тему, яку я тільки що сказав, за тему покаяння. Тобто покаяння ми і сьогодні в Новому Завіті, якщо звершуємо пам'ять Хрестителя Йоанна і взагалі піднімаємо тему хрещення людей на Йордані старозавітніх у Йоанна, про що ми вчора коротко говорили, що люди приходили, сповідували свої гріхи Йоанну і символічно занурювалися, так якби опускали ті гріхи на паузу. Той, хто прийде пізніше, який візьме ці гріхи на себе з Йордана, отой їх відпустить. Але люди вже сповідували цю віру і хрестились цим Йоанновим хрещенням. Так от, браття і сестри, до чого я вів, що що таке покаяння важливо і в Новому Завіті, тому що ми часто приходимо на сповідь і дуже часто маємо таку проблему. Не хочу сказати, що більшість наших людей, але дуже велика кількість людей, вона не знає насправді, що таке покаяння. Приходиться на сповіді вирішувати ці питання, тому що мало назвати гріх. Від того, що ми назвемо гріх, да, нам стидно. В цьому теж є педагогічна, як кажуть святі отці, така деталь, тому що людина, якщо ганьбиться священника, якщо вона сповідається в одного і того ж священника постійно, то їй навіть буде це стримувати від якогось гріха. Тому що просто стидно. І цей стид – це природній, кажуть святі отці, вкладений Богом, щоб ми теж не грішили. Але тут навіть не цей момент хочеться від, відзняти. То, що ми сказали, і навіть якщо нам стидно, ми пережили навіть стид, навіть якщо ми покрасніли, потом облились, буває таке, якийсь такий гріх сказали, і нам так стидно, що очі ганьба підняти. Навіть це не є покаяння. Тобто покаяння – це що таке? Це Богу принести серце. Священник там, він тільки лікар. Для чого йому взагалі треба головні гріхи назвати? Тому що всі підряд в мелочах деталі ми і так, якби хотіли, то не назвемо. Головні гріхи називаються для того, щоб він міг нам помогти, якщо це потрібно, не просто послухати. Часто ми просто слухаємо, тому що праведник сім раз паде, но встане. І ми бачимо, що головне, людина хоче встати, це головне на сповіді. Але є така ситуація, коли людині треба допомогти, треба підсказати, що тут треба зробити так, тут треба так, та як лікаря ми приходимо, гріх – це є наша язва, і ми кажемо, мене болить отут, тим самим. І лікар уже тоді діагностує правильно, що нас болить, і правильні дає нам лікарства. Так само, браті і сестри, тут, на сповіді, ми називаємо гріхи, це не є покаяння. Бог знає краще нас самих, всі наші гріховні, навіть в чувствах, речі. Він тому називається серцеведя, це не потребує, не для того сповідь він зробив, що він не знає, йому треба це назвати, щоб ми це назвали. Богу потрібне серце з покаянним чувством. А що таке покаянне чувство? Це краща жертва, як каже у п'ятдесятому псалмі Давид, за все. За все, що може людина зробити Богу. А що це за, за таке покаяння? А це коли, як ми маленької дитини кажемо, от провинилась дитина, та сама аналогія, ми кажемо, не будеш більше так робити? Не буду. От якщо людина іскренне має бажання цей гріх не робити, це є покаяння. Щоб ви зрозуміли, це справжній жаль у дитини. Вона осознала, батьки педагогічно зробили роботу, вони не просто там їй не можна, не можна, вони їй пояснили, чому, якщо ти це будеш робити, буде тобі же гірше. Ти залізеш, банальний приклад, який ми постійно приводимо, руками в розетку, ти же постраждаєш. І людина, дитина, яка це зрозуміла, вона, якщо оце й покаялась, якщо так робила, вона скаже, дійсно, я осознала, погано робила, більше так робити не буду. Но тут друге питання. Люди часто кажуть, ну я ж і так розумію, що я це робити буду. Я не хочу Бога обманювати, а й не треба. Нам головне це чувство принести в той момент. А ми не сумніваємося, що ти опять це робити будеш. І Бог не сумнівається, що ти це робити будеш. Зверніть увагу, чувство в цей момент. Я не хочу.
Да, я впаду по своїй немочі, по тому, що мене гріхи тянуть опять до того гріха. Но я не хочу, я отвращаюсь цього, мені самій стидно, що я так роблю. От коли цього нема, оце головне. Не то, що ти знову це зробиш, це не проблема. Проблема, коли людина падає в гріх і не встає з гріха. Святі – це не ті люди, які не грішили, всі грішили. Тому що у всіх є первородний гріх. Но святі люди – це ті люди, які, згрішивши, вставали. А ми лежимо в гріху. Нам, коли гріх стає подобатись, чуєте, коли ми з гріхом з'єднуємося, і нам це як одно ціле. Як це я можу себе уявити, що я, наприклад, алкоголь не п'ю, не впиваюсь? Хтось так каже, не можу. І от людина така, вона на сповіді, якщо навіть скаже, що вона п'янствує, але вона розуміє, що їй любиться цей гріх, це не є покаяння. І ця сповідь в осуд. Людині треба сказати, що да, я дуже немічний, в мене залежність, навіть прямо так і сказати священнику, в мене залежність від алкоголя, я, наприклад, говорю. Но я справді розумію наслідки. Від цього страждаю я, моя сім'я, мої діти. Я розумію реально, що Бог так не створив мене, і що розумна людина, справжня, щаслива людина, навіть в розумінні не християнському, а цього світу, вона не буде алкоголіком, бо вона буде неуспішна. От людина, якщо це сказала, вона покаялась. Це грецьке слово, зміна відбулась в розумі, відношення до гріха. Но якщо ми, банальний приклад знову ж таки привожу, кажемо, да, я в церкву не ходжу постійно, регулярно, так як то треба робити. І тут же не каємося і розуміємо, що да, ми це будемо знову робити, причому свідомо ставлячи установку, що не дождетесь, щоб я ходив кожну неділю. Це не є покаяння. Ну якщо людина розуміє, ні, треба, я хочу дійсно ходити в церкву, так церква вчить, приходить, але потім у неї навіть якщо так станеться, що на чомусь не прийде, це друга уже ситуація. Я так подробно на цьому зупиняюсь, це можна до любого приміняти гріха, до любого вчинку нашого гріховного. Но я хотів би, щоб ви зрозуміли, що від нас хоче Бог, що робив предтеча на Йордані. І він є взагалі у нас самий більший святий після Матері Божої, Іоанн Предтеча, котрого ми сьогодні святкуємо, і самий тому більший помічник нам у покаянні, тому що він все своє життя для цієї теми присвятив. Він нічим більше не займався, навіть як святий. Тільки одним – вів людей до покаяння. І тому я хотів би, щоб сьогодні наші молитви були звернені до нього, щоб він нам допоміг це зрозуміти, допоміг нам змінитися, допоміг оце чувство мати відразу до гріха, ненависть, прямо скажемо. От що нам треба ненавидіти не, не людей, А гріх навіть в людині. От святі такі кажуть, бачиш, навіть своєму близькому, той же алкоголізм може бути поряд з нами, в сім'ї нашій. Ти ненавидь сам алкоголізм, гріх, но саму людину пошкодуй, бо вона як хвора, вона не може з цього вибратись. Тобто не людину засуджуй, но вчинок засуджуй. Тому що є друга крайність, коли уже потім ототожнюють і людину і цей гріх. Та нічого, подумаєш, він п'є, починають захищати в других. От десь сказали там в під'їзді, о, в тебе алкоголік. Та який алкоголік, на свого подивися. Це вже проблема. Да, є. Треба ненавидіти гріх, і ця людина має знати, що ми ненавидимо в ній гріх, не його, а гріх, який в ньому. Оце робив і предтеча строго. Він казав людям строгі речі. Він казав порождення єхідне, якщо згадуєте. Хто вам сказав біжати від будущого гніва? Бо бачив, що люди не іскренні деякі приходили, цим це говорилось. Вони приходили, бо всі так ішли. Але бажання змінитись не було, чому потім і Месію відвергли в більшості своїй. Бо якщо би іскренньо вони каялись і в гріхах своїх, то зовсім інша би і була поведінка прийняття чи неприйняття Месії. Сьогодні, браття і сестри, ми, хто з вас, можливо, бачив фільми, може хтось навіть мав щастя бути присутнім фізично на святій землі, то маємо згадати сьогодні і про річку Йордан. А в неї дуже цікава природа. Ми навіть в прокімнах у цьому святі оспівували, що ти єсть море, яко побігло єси тобі, Іордане, яко возвратився єси вспять. По-слов'янськи назад, по-українськи, вспять. Ми знаємо, що Йордан має це чудо і сьогодні, коли свячуються води, він зупиняється, і попри закони фізики, течія його повертає в другу сторону. Так от, щоб розуміти суть, як Бог створив цю річку святу, тому що ми тепер, що освячуємо, це нам все називається новим Йорданом. На основі цього Йордана, створеного Богом. То ця річка починається з самої красивої місцевості. Хто був у святі, можна навіть вдома подивитись на Ютубі про Йордан. Вона бере початок із гори Хорив, яка є в Палестині, де є заповідник національний, де все скачуть єлені, як ми чули, де взагалі людської немає руки, яка би засмітила, засорила початок річки. І вона бурлить прямо там, красота така, птички співають, і оттуда несеться.
І проходить повз море, яке ми згадали в прокімні. Що за море? Галілейське, яке дуже любив Спаситель. Ну це море, воно насправді є озером, але чомусь іудеї його називають до сьогоднішнього дня, не тільки в часи Христа морем. Чому воно є озером? Бо вода там є прісна. І проходить і по законам фізики, воно мало би туди впасти. Ну раз стоїть озеро, ви розумієте, да? Тобто низовиниці вчили всі, то вода, яка тече, вона має туди опять же притекти. А вона проходить мимо, чудо природи відбувається мимо цього. І тече далі, і впадає. Знаєте, де закінчується Йордан? В Мертве море. Мертве море – це то море, де само слово говорить, де Господь наказав е, ті города, які були наказані ним за великий гріх Содомію. І це символ того, що от люди приходили, хрестились, Богом створена людська природа прекрасну, як Йордан. І потім це море входило, от, якби не Христос, в мертве. Все наше життя до мертвого йшло. Сам Бог нам показує цією річкою. І тому вона возвратилась вспять. Коли Христос прийшов, і, і сьогодні, коли свячується вода патріархом, є відео, багато відео в інтернеті, кинули хрест, і вода стала. Вона у мертве не йде, бо в неї єстество змінилось, природа змінилась, як ми співаємо. Вона знов пішла туди, де джерело життя. Я хотів би, щоб і наше життя було подібне Йордану, браті і сестри, щоб ми дійсно зупинились у своїй течії до гріха, яка нас тяне, наш той гріх, всіх нас тяне. Чому я кажу, прекрасний цар, наймудріший Соломон сказав краще, за якого не можна сказати. Праведник, не сказав людина, сказав праведник, сім раз впаде в день. Що мається на увазі? Не, не так впаде, в гріх, но сім раз встане. Оце цінно. Щоб ми не залишились, от впали і полюбили гріх, і залишились в цьому гріху. А всі так впали, і всі будемо так, бо всі так живуть. Праведник навіть сім раз впаде, така наша природа. На жаль, Адам і Єва нас заразили оцим гріхом, який називається первородний, і нас тому тяне як магнітом на зло. Нас просто тяне, гріх, просто ми, ми таке, якби то наше щось, на жаль. Але от ми маємо зупинятись, зупинятись, і це Богу цінно. Не то, що ми не грішимо. Бо люди, які приходять, кажуть, в мене гріхів нема, це прелість, наоборот, це найбільший гріх, це гордость. Дьявол їх осліпляє, і вони нічого не бачать. Насправді вони дуже много роблять. От людина, праведник, сім раз упаде, но, далі кома, встане. Тому цього, браті і сестри, сьогодні вам бажаю, всіх вас з праздником вітаю. Христос посереді нас.